Традицией уже стало, мы только в одной передаче это не сделали. Фотографии. Это удивительно, как по зову сердца фотографы фотографировали эти события. Это, конечно, исторические события, они войдут в историю телесъемками, но у фотографа свой взгляд, он фиксирует мгновение, делает это художественно. И, конечно, вот в этой завершающей передаче я не мог отказать себе снова пригласить фотографа сюда. І я з великим задоволенням вітаю Олександра Ратушняка. Добрий день, Олександр.
Добрий день, добрий вечір.
Ви Давайте каву пити.
Давайте.
Добре? Давайте, сідайте.
Без цукру.
А, хвилинку, тільки, ви знаєте, це мікрофон.
А, добре, Добре.
Давайте так. Без цукру. Я вам зроблю без цукру. Поки я роблю, ви мені скажіть, звідки ви, що ви робите. О, май Боже. Так. Що ви робите, куди, де, як?
22 числа, коли були ці події, мене двоє беркутів.
Ні, взагалі, про Беркут ми поговоримо.
Да, добре.
Я маю на увазі, ви, чому ви фотограф? Що ви робите?
Чому я фотограф? Тому що колись я пішов працювати в банківську справу займатися, працював у банку, потім я вирішив, що це трошки нецікаво і треба бути на передовій, да? Бачити події не не по Ну, там просто монітори, а там люди.
А хіба банк це не передова, бо там є дивіденди.
Ось, і так я зараз фотограф-фрилансер. Тобто, в принципі, з часом співпрацюю з якимись агенціями інформаційними, час від часу там фотографую, ну, скажімо так, різнопланову фотографію, але зараз всі фотографи, мабуть, фотографують революцію.
А скажіть, будь ласка, де ваші фотографії, хто їх бере? Взагалі, оця професія фотограф-фрилансер, це що ви маєте сфотографувати, щоб у вас взяли цю фотографію при тій конкуренції, яка усюди є?
Ну, скажу так, що, в принципі, коли ти...
Прошу, пане Ратушняк, ви сказали без цукру, то як ви будете?
Да, дякую, дякую, дякую.
А беріть отак і пийте.
Давайте дві руки.
Будь ласка.
Так.
Ага.
Ось. Я скажу так, що коли, ну, відбуваються якісь події, і там як 22 числа, і ти взнаєш з перших вуст, там сидиш на цьому громадському телебаченні і відчуваєш, що все почалося щось, то ти не думаєш там, ну, для чого ти їдеш туди, там заробити гроші, не заробити, там, чи тобі щоб вдарив хтось голову, не вдарив, ти просто їдеш. Ну, це поклик, так? Потім, звичайно, ти думаєш так, ну, просто коли якщо ти там місяць будеш фотографувати і нічого будеш побитий ходити, тоді треба думати, як і заробити якісь кошти. Так, це вже, мабуть, це вже як слідствие, да? От, як російською мовою.
А ви боялись, коли фотографували ці події?
Ви знаєте, ну, Якщо починати, мабуть, варто говорити, починаючи з Банкової події 1 грудня, так, здається?
Угу. Оце зараз переходьте, як вас там схопили, чи що?
О, ну там і там хопили, і там хопили.
Сахар хочеш, візьми собі. Там хапали, так.
<laughs> Да, скрізь хапали, так. Ну, скажу, коли ну, там, після цих подій там, 30 листопада з цими студентами розігнання, так, я думав, що то першого числа на Банковій буде все спокійно і до тої самої преси будуть ставитися дуже толерантно. Але потім, коли я побачив цей список там 40 постраждалих журналістів, коли там я був без шолома, без ніяких там захисту, ніяк без жилеток, просто з двома камерами.
Так.
І коли там я стою на цьому туалеті якомусь пластиковому, і працівник Беркута так стукає. Ну, ні-ні-ні, ну, збоку, так, і стукає, і каже: "Злізай, злізай там", і там теж.
Зсередини? Злізай, сучий сину.
Ну так, трошки я буду без матюків намагатися, да? І я кажу, тримай.
А ви знаєте, мені сподобалось, матюки не говорить той, що ніхто, той, хто нічого не робить.
Ну, може і так, да.
Може і так.
Ну, вони добре роблять, значить, все.
Так.
Ось. І, ну, так стукає палкою по туалеті і каже: "Злізай, сучий сину", так будемо гарно говорити.
Скажемо так.
Да. Я кажу: "Ні, я преса, у вас будуть проблеми". А мені кажуть, а мені?
Він каже, у мене будуть проблеми, зараз у тебе будуть проблеми.
А він так стукає і каже: "Зараз я покажу, у кого будуть проблеми". Ну, теж без матюків, добре.
Ну, вбив чи ні?
Ні-ні-ні, ну, тобто.
Зуби не вибив?
Ні-ні, зуби не вибив, я, ну, якось мені повезло.
То давайте, пане Ратушняк, беріть каву і давайте дивитись ваші фотографії.
Да. Да, дякую. Да. Добре, що у мами цього каналу немає вдома. Ну, і мама просто не знає.
Що?
Ну, дзвонить, каже: "Мама, все добре?"
Ви не знаєте, ми вже провели канал 112.
Все добре, звичайно.
Ну, давайте подивимось фотографії, будь ласка. Це хто?
О, це я. Це коли я був на подіях 22 числа, мені вдалося пробратися на одну таку точку, на яку не пробрався ніхто, і, як на диво, там навіть не було ніяких ні снайперів, ні лише одного я побачив мітингувальника.
Угу.
Тобто, якщо можна подивитися на фоні, там подалі, от зліва це протестувальники, там, ну, в розфокусі.
Отут, так?
Так.
Угу.
А справа це там беркутівці, вони вже зайняли позу.
Пане Ратушняк, ви себе любите.
Так.
Це як зараз модний новий жанр селфі. Ви знаєте, да? Да, інстаграмка, да.
Інстаграмка така. Да, ну хто, бачите, хто фотографує на фоні бані.
Давайте далі, давайте далі. Перше найліпше фото – це сам автор.
Так.
Уф.
Це 19 число, коли все почалося.
Уф.
В принципі, отут, бачите, в кутку тут там Віталій Кличко, його вже трохи.
Де? А ви їх показуєте, тому що не всі.
Да-да, от Віталій Кличко, так, його вже там з вогнегасника трохи мітингувальники агресивні, так скажімо, притрусили, так, погасили його мирні прагнення.
А, Кличко. Угу.
Ось. І тут вже почалась така сутичка, давка, тобто там такі палки, там, да.
Ну, ми бачимо, це Беркут, так, і тут.
І тут
Так. І стоїть миротворець, який нічого не може зробити, тому що стоїть далеко.
миротворець, так. Ну,
Далі, будь ласка.
Оф.
Це теж 19 число, це вже пізно ввечері. Фактично добре, що там дівчата якісь розносили бутерброди і каву, так і преса, мабуть, і протрималася там зранку до вечора. Ось це, ну, в принципі, хотів показати, що от професія журналіста.
Професія репортер, да.
так? Це, ну, це не професія, це, кажу, покликання. Да? Тому що Теж, бачите, без шолома, без нічого людина працює.
Да, давайте далі.
Це вже пізніше, здається, там вже після цих подій, там 25 числа чи 26-го теж були такі персонажі. Тобто, ну, просто хотів передати, да.
А це якийсь інвалід, так?
Це інвалід, так, так, да, да.
І це у нього така.
Якась така в нього, ну, автоматична.
І приїхав, так?
Да, приїхав, грівся там, так. Я бачив інші фотографії, він там стояв з щитом, такий щит більше за нього, там, здається, він теж. Тому
Далі.
Це теж коли 22 числа початок був, так з'ясувало, що ми декількома журналістами, декількома фотокореспондентами були на лінії вогню. І так, в принципі, не да, ну, не, жест не подіяв.
Дуже мені подобається це фото. Застережуючий такий жест священника. Ну, жест не подіяв, але, ну, людина прагнула. Ну, що ми можемо? Як Кличко, він також намагався.
Ну, так, да, розумієте, в принципі, якби, ну, задача якби фотографа того самого, то ти розумієш, що ця фотографія, мабуть, вплине на чиєсь сприйняття цієї ситуації. так?
Вона на мене впливає, і це найголовніше.
Ну, це добре.
Передано, це передано все. Далі.
Це теж 22 число, тобто, кажу, я і декілька фотокореспондентів, ну, опинились на лінії вогню. На щастя, нас не чіпали працівники так званих правоохоронних органів.
Да, погано.
Тут ви бачите стрільбу, і якщо можна побачити, на одного з бійців попав коктейль Молотова зліва.
І він горить.
Ну так.
Так, далі.
Далі це
Ай-яй-яй.
полонені. Не знаю, полонені, так.
Полонені.
З елементами крові, ну, на жаль.
З елементами.
На жаль, так.
Далі. Оф.
Це я кажу про цю високу точку, на яку я зібрався.
А що це таке?
Це, ну, коли Беркут почав наступати, тобто, я розумію, що мітингувальники вже запаслися шинами, щоб створити так звану, ну, завісу, щоб не було видно, куди бігти.
Так.
І ось це якби дим від цих покришок.
Ні, я розумію, а що це за точка така?
А точка там, це будинок, там прямо навпроти входу в Динамо, там є старий будинок, але плюс там, звичайно ж, бізнесмени ще добудували ще зверху один будинок.
будинок якийсь?
І там такий.
То ви полізли до бізнесменів?
Ні, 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 там Ні, ні, там будівництво.
То не Беркут вбив би, а бізнесмени вбив.
Тобто, в принципі, доступ вільний, нічого ніхто не взламав.
А, ну я розумію. Ну здорово, воно передає атмосферу, звичайно.
замки.
Далі.
Це та ж сама точка зверху, це вже після вже атаки, тобто вже коли Беркут захопив позиції, да?
О!
І можна побачити, от, ну, тут на фотографії можна я.
Та, будь ласка.
Так, оцей славнозвісний БТР, який там приїхав. Да, він там щось приїхав, розпихував.
Розпихував він, так?
Ну,
Але тут і інше цікаво. От стоїть Беркут, так, і там 15 осіб, так, і така мощ.
то, да. Так, ну просто там, ну там ще є, там ще декілька тисяч, так.
Ні, я розумію, що там далі люди, вони ж розсіяли. Так, і ще тут вони стоять, так? Оце.
Угу.
Ну, давайте далі.
Ну, це такий от, оце така, ну я б не знав, така символічна така, скажімо, фотографія, як на мене, це такий от, цей дядько, це такий народ, да, який стоїть з цим якимось саморобним там щитом, да, з камінцем, а тут і проти такої армади вогню, да, і от давайте, ми вам покажемо.
Ну, це зрозуміло. І з камінцем от у руці. Армади. Далі.
Ну, це вже теж вже пізніше, та, така слава Україні, і це Лобановського замотали, тому що він був там після цих всіх подій там.
Ну, це так. Поважають Лобановського.
Ну, да.
Ну, я вважаю, от ми тут говорили з приятелем, дивилися ці фотографії.
Угу.
Хотілося б, щоб скоріше це відновили, щоб Лобановський причому.
Ну, скажімо, я не бачив, щоб хтось спеціально там кидав там, ну,
Ні, ну це зрозуміло. Народний герой. Далі.
це теж один з мітингувальників вже після, скажімо так, активних подій, коли вже я зліз з цієї верхньої точки.
Угу. Далі. Ще три фотографії подивимося.
Ось, це вже, мабуть, останні дні. Фактично, це вже, якби, скажімо так, відносне перемир'я. Це один з художників з Чернівців, як звати Славко, здається, ну так, не знайомилися. І от приїхав просто, тобто, фактично такий митець. Тобто він не мітингувати, а просто задокументовувати ситуацію, яка є зараз.
Да.
Як сказала одна з моїх подруг, каже, скоро такі, мабуть, картини будуть на Андріївському продавати іноземцям. Ну, на жаль. Чи на жаль.
На жаль, на жаль. Далі.
Це в захопленому високе мистецтво через балаклаву.
Високе мистецтво.
Так, ось.
Так, так.
Це в українському домі вже на другий день після захоплення там вже відкрили бібліотеку для мітингувальників, ну, взагалі для людей. І от один такий хлопець.
Книги не покрали?
Ну, ніби ні.
Важко сказати, так?
Що вони там ставили печатки, щоб не забирали. Не знаю.
<laughs> Добре.
Ну, в принципі, там якби умова, що можете забрати без ніяких там списків, але що повернули.
Далі. О, то без коментарів.
Ну, це теж такий дядько. Да.
<laughs> Дядько.
Да.
Далі. Остання за. Чи оце останнє?
Як скажете.
Оце, ні, просто оце останнє, яке вони вибрали.
Да, зрозуміло.
Oleksandr Ratushniak, фотограф. Олександре, велике вам спасибі. От ви знаєте, ви робите таку чудову справу, от це все залишиться. Це, знаєте, нас не буде. От ми зараз, наприклад, там про Велику Французьку революцію, ну що ми знаємо, там кілька гравюр і так далі.
Я не знаю, от розумієте, я не знаю, як люди майбутнього будуть жити у цій повноті інформації. Тому що, наприклад, якщо хтось там буде вивчати, писати якусь там через 200 років дисертацію про ці часи, все є, буде відео, і цей сказав це, цей сказав це. І хтось підніме ваші фотографії і скаже: був такий хлопак, який це зробив.
Розумієте, мені здається, що тут є інше ще одне питання і проблема, тому що якщо раніше ми зараз говоримо.
Давайте з вами підемо по коридору, тому що я вже.
Добре. Якщо ми говоримо про якісь там, наприклад, події там тисячолітньої давності, так, то інформації обмаль, так?
Кажіть, кажіть, я слухаю вас. Так. Так.
Якщо ми говоримо про зараз події, ті самі, наприклад, у революції, все, розумієте, що інформації купа, так?
Так.
І, наприклад, сьогодні відбуваються тут події в нас, якісь там на одній вулиці, а якісь там ЗМІ там висвітлюються зовсім по-іншому, так?
Так. Фотографія — це реальність, зафіксована реальність. Ніхто не зможе сказати. От ми того хлопака сфотографували ви, так? І оце він залишився навічно. Цифра, так? Ви хотіли мені, давайте я потримаю.
Да, я хотів вам презент такий,
Шановні глядачі, скрізь скло ми вам покажемо цікаву штуку. Давайте, що це таке?
Це я просто.
Розверніться, щоб було видно. Ні-ні, он на ту камеру, на ту.
Ну, це одна з моїх фотографій з поштампу, на який я, скажімо так, нелегально трошки заліз, ну, хай вибачать мені правоохоронні органи.
Так.
Думаю, ну, є вже задокументовано. Ось, і панорама подій, це 15 грудня було. Ось, ну, це так.
Україна.
Україна.
Одним словом.
Такий презент, щоб просто ви пам'ятали про народ, да? Не про опозицію, там, владу, а просто про народ.
І ялинка.
Да. До речі, пан Олійник прийняв цей дар. Так,
Пан Олійник прийняв, да.
Да.
Ну, то як він буде жити? Воно ж буде руки йому ж.
Я не знаю, якось він там поділяться з колегами, Так, звичайно.
Добре. Спасибі вам. Залишите це?
Да.
Спасибі вам велике. Oleksandr Ratushniak, я дуже вдячний вам, я йду далі, а вам найщиріші слова і найліпші побажання. Добре?
Добре.
Дякую вам.
Все, дякую, до побачення.
Спасибі.
Дякую, що запросили.
До побачення. І я маю надію, що я побачу вас не тільки для того, щоб ми подивились оці фотографії на таку. ну, знаєте,
Я маю надію, що фотографії будуть якісь менш такі презентабельні.
Дівчатки, должны бути, дівчата, Дівчата, але.
Дівчатки, да, дівчата, все таке. Котики і все таке. Да, до побачення.